Конгрес США не ухвалив рішення про допомогу Україні на 61 мільярд і пішов на зимові канікули. Речник Палати представників Майкл Джонсон вирішив не продовжувати на тиждень роботу обох палат Конгресу США. Ну, я десь і здогадувався, що так буде, бо інформація про те, що Конгрес буде працювати до 19 січня, ой, вибачаюсь, лютого, і от що це вони зробили для того, щоб реально допомогти Україні в той час, коли в Сполучених Штатах Америки вже Різдво, вже новорічні свята. Пам'ятаєте «Один вдома»? У них це феєрія, вони живуть зовсім іншому світі. І думати, що вони там будуть в угарі всі сидіть до Нового року і от думати за Україну, ну, можна було по наївності або по дуже великій надії. Хоча позитивні новини все ж є. Європейський Союз розблокував переговори, старт переговорів про включення України до Європейського Союзу. Ви знаєте, оце турбує тільки оце, знаєте, Європейський Союз вирішив почати перемовини. Це схоже на «Володар кілець», можливо, хто читав або фільм бачив, там енти, якщо я правильно кажу, дерева. І коли хобіти прийшли і кажуть, треба на допомогу, тому що там воно, ну, давайте, ви ж можете, ви ж можете допомогти, ви ж потужні дерева. І там, пам'ятаєте, як вони радились довго, бо в них мова довга, вони там зібрались, а потім там ніч минула, а вони тільки зібрались і привітали одне одного за всю ніч. В результаті вони допомогли, правда, дуже багато загинуло, поки вони думали і радились. Ну, то таке то фільм, в реальності, можливо, все буде інакше. Telegram в шапці профілю, Ютуб, також там підписуйтесь. І вибачте, що інколи я не приношу позитивних новин. Мені б дуже хотілося, щоб були позитивні новини. Але я сам інколи в шоці. Я от інколи думаю, таке відчуття, що нам пороблено. От кожен день приносить щось таке, що от ніяк не надихає і не мотивує. Сподіваюся, що це просто зима і відсутність вітамін да світла. Бережіть себе і підписуйтесь, не бійтесь.